Скажіть, будь ласка, результати саміту для України, якими вони є?
Я думаю, що це ми отримали максимум з того, що могли отримати в тих умовах, які зараз сьогодні є. Звісно, що для нас є і залишається, і було і запрошення як основний інструмент нашого просування до НАТО, але ми розуміємо, що, на жаль, в цих умовах з неготовністю деяких країн надавати нам запрошення, ось це формулювання з незворотністю на нашому шляху до НАТО – це максимум, що ми могли отримувати. Ну і плюс до цього дуже багато практичних кроків, які були зроблені щодо надання нам нових систем ППО, створення цього центру координації в Німеччині, підвищення до статусу посла представника в НАТО і так далі, і так далі. Тобто це говорить про практичні кроки по інтеграції де-факто України в НАТО, поки, на жаль, немає консенсусу щодо нашого запрошення де юре.
Ви говорите про країни, які блокують Україну. Як з ними спілкуватися, що робити? Якісь, можливо, у нас є напрацювання в цьому контексті?
Тут потрібно розуміти, що у нас запрошення залежить від того, що відбувається в Україні на полі бою. Я впевнений, що після закінчення цієї війни не буде більше перешкод для того, щоб надати нам запрошення, а потім і членство в НАТО. Тому що жодна країна не хоче, звісно, щоб війна прийшла в їх дім, а запрошення, як це бачать і як згідно з внутрішніх документів НАТО, запускають процес ратифікації цього рішення в національних парламентах. І коли всі національні парламенти ратифікували, то, в принципі, майже автоматично відбувається вже вступ країни до Альянсу. Вони не можуть поки що на сьогоднішній день собі дозволити те, щоб цей процес запустився саме через те, що у нас іде війна. І от по закінченню цієї війни, я думаю, що не буде навіть про що говорити з тими країнами, які сьогодні проти, тому що зникне загроза розповсюдження війни на їхні країни.
Виникає таке, знаєте, питання, що саме святкує НАТО, коли в одній з на території найбільших країн Європи війна?
Гарне питання. На жаль, ми не є поки що членами НАТО, але ми є членами спільноти демократичних країн. І саме тому нам допомагають. І саме тому ми бачимо цю підтримку і відчуваємо цю підтримку у військовому плані, у фінансовому плані, у гуманітарному плані і так далі. Але саме через те, що ми не є членами Альянсу, Це не проблема Альянсу. Давайте будемо відверті. І сьогодні вони святкують дійсно, я думаю, що те, що вони збереглися як альянс, і за 2 роки саме через агресію Російської Федерації вони об'єднані як ніколи, я думаю, що за останні десятиріччя з падіння Берлінської стіни та розвалу Радянського Союзу. Тому, чесно кажучи, як на мене, нема що святкувати. Те, що вони об'єднані, це дуже добре, але потрібно в цьому жорсткому світі, де намагається Росія та Китай нав'язати свої правила гри, все ж таки діяти більш рішуче і може проактивніше. Інакше можна втратити все. І я думаю, що якщо впаде Україна, то наступними будуть країни НАТО.
І останнє питання. Звучить питання України, і Україна як країна звучить дуже, дуже голосно. Насправді тут у Сполучених Штатах останні кілька днів світові лідери про Україну говорять. Як ви бачите, власне, роль України в цьому саміті?
Безумовно, дуже багато присвячено Україні, і ви бачили, що в фінальному комюніке дуже багато, де згадується Україна в різних контекстах. Але я б волів би бачити більше дій, ніж слів. Чесно кажучи, я очікував більш жорсткої реакції після удару Російської Федерації по Охматдиту, що це спричинить більш чіткі заяви. Окей, заяви, можливо, і були, але більш рішучі дії. Кратне збільшення допомоги нам у ППО, наприклад, або зняття заборони бити атакамсами по їхній території чи іншими далекобійними ракетами. Тому що це був ляпас Російської Федерації, Заходу і такий, знаєте, посил про те, що нас не хвилює, що ви там будете приймати, ми будемо робити те, що будемо вважати за потрібне. Хочемо вбивати дітей, будемо вбивати дітей. Тому ось мені на цьому саміті не вистачило якоїсь конкретної реакції, досить жорсткої по відношенню до Російської Федерації.
І ще я згадала своє одне питання, давайте бігом його, якщо є хвилинка в нас. НАТО говорить про тренування українських військових. Українські військові 10 років тренуються на фронті, на передовій. Які ще мають бути тренування і що ще має бути, щоб... Ну, бо наші військові, насправді, вони вже є давно за межами стандартами НАТО, насправді, і вміють вести поле бою. Які ще мають бути тренування?
Тут потрібно все ж таки розрізняти. Тут дійсно в деяких речах, я думаю, що ми можемо навчати військових країн-членів НАТО, але нам потрібне від наших країн-членів, наших партнерів навчання для наших військових на тій техніці, яку вони надають. Тому що саме вони знають, як цим оперувати і як її застосовувати. Ось це, мабуть, що основне, що нам потрібно. Так, ми працюємо також вже за стандартами НАТО. На жаль, ми не можемо використовувати наповну ці стандарти, тому що там інші дещо підходи, які включають в себе, наприклад, літаки 4-го чи 5-го поколінь, застосування супутників і так далі. У нас просто немає такої зброї для того, щоб на всі 100% працювати за стандартами чи воювати за стандартами НАТО. Але певні тренування нам необхідні. Більш того, це розвантажує наші тренувальні центри в Україні, і ми таким чином зможемо навчити більшу кількість наших військових.